Вказують на те, що весь цей тиждень поспіль, незважаючи на просування росіян в Україні, їхні темпи суттєво сповільнилися, а так стало менше. Їх наступальний потенціал видихається, чи вони все-таки, ну не знаю, накопичують ресурс для якогось концентрованого великого удару, як гадаєте?
Павло, скорше за все йдеться про міжнародний чинник. Я нагадаю заяву Трампа з приводу того, що ще до початку мирних перемовин мають зупинитися активна фаза бойових дій. Відповідно, Російська Федерація, скорше за все, яка заявила про те, що ведуться консультації зі Сполученими Штатами щодо закінчення війни, ну, пристала на пропозицію американської сторони. Відповідно, відразу закінчити активну фазу бойових дій – це іміджеві втрати для російського диктатора, але, як бачимо, поступово знижують темпи російського наступу. І головне, росіяни чітко зрозуміли, що ті дедлайни, які вони ставили, а саме листопад, грудень, ну і максимум середина січня місяця до інаугурації Трампа щодо витіснення підрозділів Сил оборони України з Курської області, вихід на адмінкордони Донецької області, фактично провалився. І, відповідно, наразі постає питання, а сенс тоді подальших атак і втрати особового складу, якщо наразі стоїть питання на повістки дня закінчення активної фази бойових дій.
Ну і ще одна важлива інформація. Цього тижня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в рамках реформи української армії повідомив про початок переходу Збройних сил України на корпусну систему. Що це за така система? Два слова скажіть, які в неї там переваги, недоліки, можливо?
Павло, ну, мовиться про те, що корпус може в умовах бойових дій може діяти автономно, він має піхоту, артилерію, танкістів, ер ес зе бе, ну і відповідно власну систему П П О. Але говорити про те, що корпусна система є якимось ноу-хау Сирським, ні. У нас вже існують дев'ятий, десятий армійські корпуси, а також сьомий корпус десантно-штурмових військ і тридцятий корпус морської піхоти. На мій погляд, мовиться про виключно інформаційно-політичну складову так званої реформи. Тобто влада намагається знизити той негативний для неї імпульс від провалу відверто формування так званих сто п'ятдесятих і сто шістдесятих бригад. Достатньо згадати досить гучний скандал навколо сто п'ятдесят п'ятої бригади, а не Київської. Ну і плюс, скорше за все, створюються передумови для, ну, <clears throat> ну я не буду наперед забігати, але те, що якщо реформування реформованому третій штурмовій бригаді, яка наразі буде називатися «Корпус», вже нарізали сто п'ятдесят кілометрів зони відповідальності, то тут постане питання, яким чином вони зможуть тримати цю лінію фронту, враховуючи те, що бригади укомплектовані максимум на шістдесят відсотків особовим складом. Тобто основне питання – це не перейменування, скажімо, корпу-, <clears throat> бригадної системи в корпусну, а наповнення особового складу. От над цим має працювати відповідно сухопутні війська, яким підпорядковані Т Ц К і е, український Генштаб. А, ну, побажаємо, власне, успіхів в моменті реформування, але мені, я ще раз підкреслю, здається, що він має виключно інформаційно-політичний характер.
Маємо просто приємну новину. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив, що його країна поставила в Україну перші винищувачі «Міраж дві тисячі», доставку яких було анонсовано ще у дві тисячі двадцять четвертому. Ну і окрім того, це ще не все. В Україну надійшла нова партія винищувачів еф шістнадцять від Королівства Нідерландів. Не вказується ні в першому, ні в другому випадку кількість бортів, які нам надали, але все ж це урізноманітнення авіаційних спроможностей нашої держави. Що це нам дає в перспективі, на вашу думку? Як будуть застосовані ці борти? Можливо, є якась теорія?
Ну, є практика, є вже практика застосування еф шістнадцять, в першу чергу для посилення системи української П П О. Відповідно, еф шістнадцять працюють по аеродинамічних аеробалістичних цілях. Є успішний характер збиття як російських безпілотників, так і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження, крилатих балістичних ракет. Тому я не виключаю, що, відповідно, еф шістнадцять, які передані Королівством Нідерландів, будуть значно посилювати позиції Сил оборони України в моменті прикриття стратегічних об'єктів. Це перше практичне їх використання, яке вже є і є позитивний досвід. Друге – це нанесення ударів по тиловій інфраструктурі противника як на території окупованих районів України, так і в першу чергу на території Російської Федерації. Мовиться про використання повітряних <clears throat> крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» і «Скальп». Я нагадаю, що до останнього часу Сили оборони України для цього використовували застарілі Ту двадцять сім. Відповідно, що «Міраж дві тисячі п'ять» він е, обладнаний під запуск крилатих ракет повітряного базування «Скальп» французького виробництва. Дальність ураження до трьохсот кілометрів. Від та сама ситуація з еф шістнадцять. Але головне, вони можуть відповідно працювати по позиціях російських окупантів керованими авіабомбами. І тут найбільш цікавий показник – це те, що Силам оборони України наразі передали тисячофунтові керовані авіабомби, які будуть застосовані нашими захисниками для ураження позиції окупантів, як ще раз підкреслю, на території Росії, так і безпосередньо на лінії бойового зіткнення в Україні. Ну і основне, Павле, шановне товариство, це можливість е, е, того, що «Міраж дві тисячі п'ять» і, відповідно, еф шістнадцять будуть застосовані для ударів по е, плавзасобам е, Чорноморського флоту. І «Міраж дві тисячі п'ять», і, відповідно, еф шістнадцять має можливості запуску протикорабельних ракет. А це вже досить серйозний виклик для Російської Федерації, враховуючи те, що система П П О у них абсолютно не бездоганна. Тобто, як бачимо, досить широкий спектр застосування і «Міражів», і еф шістнадцять в моменті захисту української державності.
Наші військові спроможності розширюються, це не може не втішати, але крім класних новин є відверто негативні. Отже, Служба безпеки України попереджує про нову тактику Еф Ес Бе. Росіяни вербують виконавців для закладення вибухівки в Те Це Ка, поліцію та адміністративні будівлі, а потім підривають їх разом із пакунками. Уже два прецедента маємо. Щоб уникнути смертельної пастки, Ес Бе У закликає повідомляти про спроби вербування через чат-бот «Спали ФСБшника». Значно кращий вибір. Пане Дмитре, як гадаєте, яку основну мету переслідує агресор? Ну, вочевидь, посварити спіль... суспільство всередині, але, можливо, є якісь підтексти?
Посіяти хаос і паніку серед цивільного населення і здійснити інформаційний і психологічний тиск на наших захисників, показати, що і безпосередньо на територіях, контрольованих Збройними силами України, і військовослужбовці, і співробітники силових структур не захищені від проявів активності російського розвідтовариства. Тобто багатовекторна операція російських військ, російських спеціальних служб, перепрошую. І тут, відповідно, мають своє слово сказати українські спеціальні служби. Тим більше, що Служба безпеки є найбільшою в Європі за чисельністю по кількості особового складу. І основний тягар подібних антидиверсійних антитерористичних операцій саме царина діяльності Служби безпеки України.